І ми продовжимо. Сьогодні з вами я ж, Алла Петриченко. Я представляю українську платформу для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І так, я сьогодні теж спікер. Я буду дуже швидка, я переодягла отак от футболочку, дивіться, ой, ось, дивіться, який мерч красивий. Дуже дякуємо організатору, ви допомогли її створити, мені дуже подобається. І так швидко, ще вам ніхто не пітчив, адже хто нам псує графік виступів, той, звісно, і має його якось налагоджувати і наздоганяти. Тому погнали! Я сподіваюся, видно мій екран. Я сьогодні буду вам розказувати про брендові магазини, маркетплейси, як це разом все поєднати для того, щоб подвоїти продажі. Адже ми маємо чимало фідбеку від клієнтів, які вже створили магазин, і діляться ним, як же вони використовують інтернет-магазин і, відповідно, продажі на маркетплейсах. Мою фізіономію вже сьогодні цілий день бачите. Я є засновницею Shop-Express, 15 років SEO в електронній комерції, тому на цьому можна сильно не зупинятися. Що таке Shop-Express? Це такий добрий робот, українська платформа для створення інтернет-магазинів. 7 років на ринку, повний функціонал саме для e-com, тобто для того, щоб ваш інтернет-магазин продавав майже самостійно, вам там майже нічого не треба було робити. Весь функціонал це є. І вже дуже велика кількість магазинів працює на платформі. Чому? Ну, тому що треба всього-навсього тикнути цю кнопку на головній shop express.ua, створити магазин. І дійсно протягом десь 10 секунд буде створюватися ваш магазин автоматично, і ви будете одразу в системі керування вашого магазину, де буде підказочки, що робити. Наприклад, вставте ваш логотипчик, поміняйте кольори, виберіть м'якеньку тему дизайну, яка вам більше подобається для відображення вашої інформації і так далі. Таким чином, ви можете протягом одного дня, може кількох днів, запустити на домені, це також винесено прямо в адмінку, ваш інтернет-магазин. І сьогодні ми дивилися, що, ну, наче довго, дорого робити інтернет-магазин, але, на щастя, вже не зовсім так. Якщо вам потрібен лендінг, ми розуміємо, де його взяти. Якщо вам потрібен інтернет-магазин, то ви, ваш маркетолог та партнери можуть його робити на Shop-Express. Це вже досить доступно і дійсно і тестовий період безкоштовний. Ви спочатку будете бачити, чи вам подобається, тільки потім вирішувати, чи ви хочете за це сплачувати, чи вам потрібно це, чи ні. Чому ж підприємці часто роблять ставку на маркетплейсах? Проговорили, це готова інфраструктура, це швидкий вихід на ринок, великий обсяг трафіку. І дійсно, за дослідженнями Admitad, на 23% більше українців витратили на замовлення з маркетплейсів, але це дані 2023 року. Добре, чому? Тому що маркетплейси зростають, трафік з них є.
За результатами досліджень тих, 7% зростання суми витрат на замовлення на маркетплейсі, 23% зростання витрат на замовлення маркетплейсів саме в Україні і на 35% зростання кількості замовлень на маркетплейсах. Супер! Маркетплейси – це нам дуже потрібно, якщо ми товарний бізнес. З цим ми майже вже розібрались. Про виклики Діма Машталер нам трошки розказував. Ну, звичайно, це комісії, їх треба сплачувати на маркетплейсах. І добре, коли ви це враховуєте в вашу юніт-економіку, тобто собівартість товару, вартість його продажу і, відповідна винагорода маркетплейсу за те, що він допомагає його продати. Залежність від алгоритмів, ну, що є, що є, то є. Складнощі з побудовою лояльності. Так, іноді доводиться демпінгувати, ми всі це абсолютно не любимо, але треба відбудовуватися від цього, так, і якось персонально працювати. Зараз будемо розглядати, як ще це можна робити. Обмежена функціональність. Ну, можна сказати так, що чим більше волі, тим більше якихось ризиків, а чим менше, то все чітко. Ми не можемо промахнутися і якось не так оформити картку товару. Там є чіткі поля. Це, ну, певно, такі от виклики. І обмеження розвитку бренду. Так, ми це відчуваємо. Досить типові наші картки товарів. Так, це приносить трафік, але як тут будувати бренд, як каже Діма, ну, треба ще щось робити, щоб будувати свій бренд і взнавання, щоб вас запам'ятовували і купляли саме вас повторно і повторно. От чому обирають незалежний інтернет-магазин, який однією кнопкою, да, на Shop-Express зараз створюється. Дизайн має передавати саме стилі, цінності вашого бренду. Зараз буде вже про красу, коли у вас дизайн такий, як Zara, H&M, там і Tesla разом взятими. І це все просто на платформі можна робити. І цей інтернет-магазин має вміти продавати повторно, тому що перший раз ви умовно сплачуєте там з реклами, клієнт прийшов, скільки ти там рекламні кампанії, Google сплачуєте, а повторно йому продавати – це вже 0 гривень, і ви на це маєте повне право, а магазин має вам в цьому допомагати, повторно продавати більше і більше. Звичайно, не буде там залежності від маркетплейсів, буде широка функціональність для кожної сторінки, для того, щоб ваш бренд дійсно сяяв. Ну і точна аналітика та всі канали продажів будуть доступні. Ми зробили невеличке дослідження, вибрали 866 магазинів, які створені на Shop-Express, і вони були запущені в 2021 році, це до повномасштабного вторгнення, та працюють аж по сьогодні. І от подивіться саме на цей вибір і кількість замовлень, як зростає поступово, коли магазини під'єднують реклами та трафік. Кількість замовлень зростає до 15 тисяч, і це гарно демонструють цифри. На цих же магазинах середній чек, ми бачимо, що він іноді міняється, особливо в якісь пікові такі знакові події в країні, але залишається досить високим. Таким чином його можна прогнозувати, що середній чек сягає там 2,5 тисячі гривень. Сума замовлень також зростає відповідно кількості замовлень, да, видно, що підключають магазини трафік, тестують рекламні кампанії, але ця експонента зростання, вона нам каже про те, що інтернет-магазин – це скоріш окейно, <laughs> що він має бути, що це сталий гарант розвитку вашого бренду, що замовлення обов'язково будуть і сума буде зростати.
Так ось, чому маркетплейс, інтернет-магазини взагалі ніякі там не вороги, вони є союзниками. Дивіться, ви можете на маркетплейсі тестувати попит. Окей, виклали ваш асортимент товарів і розумієте, що ось маржинальні товари, їх класно беруть, ми хочемо взнаваності, ми хочемо, щоб брали ці товари саме у нас, так? Інтернет-магазин в цьому круто допоможе. Джерело трафіку для власного магазину. Часто, навіть на OLX, там скоро буде Ігор Сироватко, він нам розкаже про лідерство, але він CEO OLX в Україні, він нам також про це говорить, що часто на маркетплейсах саме знайомляться з товаром, з виробником, дивляться відгуки і можуть переходити в його інтернет-магазин, щоб там вже взаємодіяти, оформлювати покупку. Так також буває. І, відповідна диверсифікація ризиків. Ну, уявіть, наскільки класніше, ніж ви от просто на маркетплейсі працюєте, і у вас ще є інтернет-магазин. Або ви, наприклад, в Діректі продаєте в Інстаграмі і ще там взяли свій інтернет-магазин і ще й вийшли на маркетплейс. Ну, взагалі набагато якось спокійніше, да? Якщо десь щось мигне, або реклама відключиться, то не дай Боже, то у вас точно не буде пустого дня, у вас будуть продажі ще з одного, з двох або більше цих рекламних каналів, каналів просування. Тому поєднуємо між собою. Інтеграція з маркетплейсом в здоровому інтернет-магазині обов'язково мають бути. Я вже трошки вам адміночку магазину на Shop-Express показую. Вони є зі всіма нашими українськими маркетплейсами. Дуже такі гнучкі, потужні, по API все дуже швидко бігає. Це залишки товарів, назви, номенклатура, кількість і таке все, що потрібно для омніканального продажу. З промо ось виглядає дуже легенько. Бачите, тут нема що робити. Тут інтеграція, раз, нічого кодити не треба, раз вивантажив, і товари на пром пішли з твого інтернет-магазину. Якщо там щось продалось, то це відображається і в твоєму інтернет-магазині, і не буде такого, що товар там не в наявності, а він у тебе ще в рекламній кампанії Google показується, бо ти ж товарні фіди вивантажив свого магазину в Google Shopping. Ні, ця інформація вся синхронізується, і вам не доведеться ручками робити одне і те саме, змінювати одну і ту саму інформацію всюди, там тричі. Так само виглядає інтеграція з розеточкою. І ось ця інтеграція інтернет-магазину з маркетплейсами, вона вже створена розробника, вона вже врахована, що вона вам буде потрібна для того, щоб ваш інтернет-магазин дружив з вашими аккаунтами на маркетплейсах. Вона дає автоматичне оновлення залишків, синхронізацію цін, про яку поговорили, і автоматичну синхронізацію всіх інших, навіть описів з характеристиками ваших товарів. Двічі робити ручками точно не доведеться. Як клієнти збільшували продажі, використовуючи два канали? Ну, от перший кейс, наприклад, буває як? Спочатку мають клієнт власний магазин, далі виходить на маркетплейс. І йде збільшення впізнаваності бренду та, відповідно, потоку клієнтів у інтернет-магазин. А буває зворотній кейс номер два, коли бізнес на маркетплейсі спочатку був, а далі беруть ще окремий свій брендовий інтернет-магазин, і також іде подвоєння продажів завдяки прямим продажам. Навіть Тесла продає прямо, всі ми знаємо, з інтернет-магазину, з власного інтернет-магазину.
Трендами ділюсь обов'язково, бо їх використовують більшість клієнтів на Shop-Express. От що використовують для збільшення продажів в магазині зараз, що діє, що працює. Mobile first, я вас дуже прошу, якщо вам якийсь розробник розробляє магазин і каже: дивіться на широкому екрані, який він красивий, так він дуже красивий, але купляти у вас буде з чого? Зі смартфона. Тому ми, коли здаємо всі адаптивні мобільні версії, от магазин на Shop-Express, так, то ми спочатку його здаємо вже в мобільній версії, ну і показуємо, що який він красивий на широкій діагоналі монітору. Із трендів, звичайно, повітря, нічого не має заважати клієнту розглядати товар, відгуки про нього, швиденько купити. Нічого ми там в дизайні не ліпимо, да? Кнопочка там оформити або зв'язатися з менеджером має бути гарно видна. Тому от на Shop-Express це враховано. Ми любимо дуже сучасні такі дизайни, і цей стиль, він ще, ну, кілька років точно не вийде з моди, може і більше. Редактор макета. Чим відрізняється Shop-Express від інших конструкторів інтернет-магазинів? Можна самостійно будувати собі будь-яку посадкову сторінку, як ти хочеш. І головну, і внутрішній, і блог, і товар. Ти можеш один товар, умовно, зробити з коротеньким описом, а наступний товар, на якому ти там класно заробляєш, він в тебе маржинальний, можна розбудувати цю сторінку без програмістів, от як лендинг, про який ми нещодавно поговорили. Тому у тебе постійно буде поле для розвитку. Не треба щось верстати, не треба постійно звертатися до розробників, дай мені там, будь ласка, доробки до цієї сторінки. Це все вже, на щастя, в минулому. Самостійно через адміночку, drag and drop беремо, перетягуємо і будуємо сторіночку, додаючи все більше контенту, відгуків про ваш товар. Так сторінка вашого товару буде конвертувати в продажі ще більше. Ось так виглядає конструктор. І багатомовність, звичайно, використовується. Інтернет-магазин може продавати на багато країн. Мультимовність та мультивалютність є у всіх інтернет-магазинах на Shop-Express. Ну, до речі, може, на жаль, я знаю, що на одному з українських маркетплейсів немає мультимовності. Це тільки українська мова, і для експорту ти цей магазин не використаєш. А якщо є магазин на конструкторі Shop-Express, то, відповідно, там /PL, /angle і так далі. Ви можете торгувати на всі країни, куди хочете вивозити товар. Голосовий пошук. Обов'язково все більше, до 30% користувачів в інтернеті використовують голосовий пошук. Це важливий тренд, який буде з нами ще досить, він має гарно працювати. І вбудовані AI-технології. Наш любий чатик GPT, він генерує нам не тільки в інтернет-магазині зараз метатеги, тайтли, дескріпшени безкоштовно для SEO-оптимізації. А якщо у вас багато товарів, уявіть, да, там треба конкретно сісти SEO-спеціалісту, а можна так довірити це просто чату GPT, він це зробить безкоштовно і дуже професійно, перевіряли. А також кожен блочок є в адмінці, має такий знак і дозволяє вам генерувати контент, текстики, переклади та орфографію поправляти за допомогою чату GPT. Вдвічі це скорочує час на створення вашої посадкової сторінки або на доповнення і розбудову вже діючої посадкової сторінки в інтернет-магазині. Ось так генеруються метатеги.
Звичайно, інтернет-магазин має мати інтеграцію з місцевими способами доставки. На Shop-Express є всі чотири найпопулярніші в Україні: Розетка Delivery, Укрпошта, Нова пошта і Містпошта. Це означає глибинну інтеграцію, друзі. Це означає, що ТТНочки будуть автоматично формуватися, передаватися, в тому числі синхронізуватися, наприклад, з сервісами ПРРО, такими як Checkbox, і вам не доведеться ручками всі ці ТТНки десь бити, копіювати, десь вставляти. Це робить інтернет-магазин автоматично за допомогою інтеграцій, які вже у нього створені. Наприклад, доставка Розетка Delivery, якщо ви галочку ставите в адмінці, що готові доставляти вашим клієнтам у розеточку відділення, то для клієнта буде виглядати ось так, він просто обере собі точку, там, де у нього розетка найближча. Все, ви отримаєте таке замовлення, і товар оп, і поїхав до нього у вибране відділення. Прийом оплати на сайті. Ну, на щастя, ми зробили їх 10. Це 10 інтернет-еквайрингів, про які ми всі знаємо, і ви можете підключити або один, або кілька сервісів, чим готові приймати оплату онлайн. Промокоди використовують майже всі зараз інтернет-магазини, це наш retention маркетинг. Це нам дозволяє продавати повторно. Ну, і уявіть, що клієнт раз купив у нас щось і отримає через тиждень промокодик в той канал, де ви з ними спілкуєтесь. Дякуємо. Ваш промокодик на знижечку 15% там, на нову колекцію, яка щойно приїхала, або на розпродаж, який зараз останні товари закінчуються. Вас може зацікавити. Він переходить, вставляє цей промокод, коли обирає товари, кладе в корзинку, він відпрацьовує, все стає дешевше, і таким чином ви отримаєте що? Повторний продаж клієнта. Персональні і оптові ціни для байерів, та це B2B пакет на Shop-Express. Дивіться, як це працює. Уявіть, що ви є виробником і продаєте B2B, тобто оптом вашим персональним оптовим закупівельникам. Кожен з них зазвичай від вас отримує якийсь там Excel-файлік, де ви маєте міняти ціни саме для цього байера. Але можна заплутатися, зробити якусь помилку. І в режимі реального часу в цьому є ризики. А так ваш байер, навіть якщо це міжнародний, то він зайде в ваш інтернет-магазин під своїм логіном, паролем і побачить його власні ціни. Ви комусь зробите там мінус 3%, комусь на цей самий товар і мінус 5%, тому що у вас там міцні стосунки з цим байером, і він там дуже давно з вами працює. Ну, відповідно, якісь товари B2B можна показувати з можливістю купити, а комусь в B2C, да, вже в роздрібі, цю кнопочку купити можна на сайті і не показувати, писати це тільки для зареєстрованих там клієнтів, наприклад, б'юті-спеціалістів, б'юті-майстрів. Так працює для Mur.ua, створений на Shop-Express. Не всі препарати можна купити в онлайні, але всі можна роздивитися, зареєструватися, якщо ти б'юті-майстер, і дійсно вже співпрацювати з компанією оптом, закупаючи по власним персональним цінам.
Імпорт товарів дуже гнучкий, будь-які наші товарні файли, CSV, YML, які ходять на маркетплейсах, легко залити в інтернет-магазин через розділ «Імпорт», і у вас буде готовий каталог товарів. Ручками можна не заповняти. Люблять клієнти ще дуже конструктор товарних пропозицій, не обов'язково для піци, це може бути доставка квітів, якісь подарунків, це може бути там футболки якісь, тобто будь-що можна зробити конструктором, і це дозволяє вам продати не одну одиницю товару, а кілька товарів одразу. Навіть якщо клієнт спочатку перейшов по рекламному посиланню на одну карточку товару, він ще отримує можливість собі щось дододати. Тому також дуже популярні cross-sell і upsell у кошику. Це прямо у кошику, вже коли клієнт перейшов з реклами, наприклад, шампунь 250 мл в кошик поклав, але бачить, що шампунь 400 мл є там в знижечці, а він же його не бачив би так інакше. І він міняє, так? Тобто він кладе більше, бо це вигідніше для нього, а ви продаєте на більшу суму. І йому підказується, що до цього шампуня ще там йде кондиціонер, масочка для волосся, він кладе другу одиницю товару, і таким чином ваш cross-sell і upsell у кошику відпрацьовує в повній мірі, ви продаєте на більшу суму ваше замовлення. Товари під замовлення, якщо щось не в наявності, то воно не пропаде, на сайті залишиться, і людина зможе дозамовити її, отримати, як тільки зробите такий товар. Telegram-бот дозволяє дуже круто спілкуватися в режимі реального часу з вашими клієнтами, допомагати їм доплатити, якщо вони кинули корзини, або давати їм поради щодо розміру товару, якщо бачите в режимі онлайн, що людина сумнівається, який розмір їй зараз взяти. Це дозволяє допродавати більше і не втрачати клієнтів масу. Реклама товарів. Ну, звичайно, є інтеграція інтернет-магазину повна з Google і Meta, з товарними рекламами. Вона налаштовується дуже легко, в один клік. Будь-який ваш спеціаліст або ви самостійний підприємець зможете вивантажити товари в Google Shopping або в Meta-рекламу і на вашу цільову аудиторію там рекламуватись. CRM-системки, як Діма казав вже, я також дуже, дуже плюсую за KCRM, за Sales Drive, за Кіпінь, з ними, зі всіма іншими системами у нас у Shop-Express є інтеграції. Google Analytics e-commerce до вашого інтернет-магазину безкоштовний, як всі ми знаємо, він дозволяє бачити статистику в режимі реального часу, що хто у вас робить в магазині, що подобається, що брав, як відпрацьовують реклами. Це звичайний скрипт, маленький такий, який без програмістів вставляється самостійно в будь-який момент в ваш інтернет-магазин просто через адмінку. Маркетплейси та інтернет-магазини обирати чи комбінувати. Маркетплейс не може бути заміною незалежного інтернет-магазину бренду. Маркетплейс дозволяє отримати трафік, проводити тести, проводити і отримати продажі. Інтернет-магазин потрібен, щоб масштабувати ваш бренд. Присутність на маркетплейсах надає потік трафіку, так говорили. Синхронізація інтернет-магазину та маркетплейсу – це маржинальний підхід до торгівлі онлайн. Це дозволяє вам проявляти себе як бренд, все більше продавати прямо B2B і B2C та посилювати, збільшувати свої продажі, також торгуючи на маркетплейсах. Дуже дякую за увагу. Я буду готова відповідати на ваші питання одразу або в чаті, Це контакти. Буду рада спілкуванню, продовженню. Скануйте, перейдете на сайт Shop-Express, де є кнопка «Створити магазин». Є для партнерів телефон, буду рада співпраці. І наші канали. Підписуйтесь, будь ласка. Дуже дякую. Shop-Express – платформа для створення інтернет-магазинів. Запитуєте, дуже дякую за це. Чи є інтеграція з Розеткою, а також іншими маркетплейсами? Дійсно, є інтеграція в інтернет-магазині вашому з Розетка, з Prom, з Price, Hotline, ну і, звичайно, з товарними рекламами. Google Shopping, Facebook, Instagram, товарні реклами, з всіма потрібними маркетплейсами точно буде. Чи можна мігрувати з інших CMS до вас? І наскільки це складно? Ні, це не складно. Адже якщо у вас є товарний файлик, то він через імпорт легенько залється, і вам залишиться лише обрати той дизайн м'якенький, ту тему дизайну, яка вам буде до вподоби. І далі керувати своїм магазином вже дуже легко, а техпідтримочку не збере слухавку і дуже любить відповідати детально на всі запитання, і обов'язково допоможемо. Функціонал B2B – це було третє запитання, робота з дропшиперами і оптовиками. Дійсно, B2B він недорогий, там, здається, 17 тисяч гривень на рік коштує величезний інтернет-магазин на Shop-Express, до 50 тисяч товарів із функціоналом B2B. Це не дуже великі кошти, я сподіваюся, і можна все це отримати разом з B2B-шкою. Відповідно, кожен буде мати власні ціни, ваші ретейлери, буде легко працювати з дропшиперами та оптовими продавцями вашими.